Доброго ранку.
Ну, я почитав ваш пост у Фейсбуці, я бачу, що ви задоволені, що почали розслідування цієї справи, але не вірите, так, що неупереджено будуть розслідувати злочини своїх колег у Генеральній прокуратурі.
Ну, в мене немає підстав вірити в неупередженість, але в той же час я хотів би сказати, що справи, як кажуть, не горять, і кожному воздасться за своє, і кожна справа рано чи пізно буде розслідувана. От, наприклад, вчора Олега Валерійовича Ляшка викликали на допит в Генеральну прокуратуру в якості свідка в справі про побиття Беркутом людей під Києво-Святошинським судом, коли виносився вирок у справі так званих васильківських терористів, коли мене і моїх побратимів засудили до 6 років позбавлення волі за вказівкою Януковича і його банди. Зараз ця справа реально розслідується, ми бачимо бажання слідчого її розслідувати. Я думаю, прийде час і буде розслідувана так само і ця справа про ненадання мені медичної допомоги в СІЗО, про всі ці речі. Тим більше, що ми маємо експертизу, яка чітко, згідно Стамбульського протоколу міжнародного, підписаного Україною, встановила, що мене катували шляхом ненадання медичної допомоги.
Пане Ігоре, вчора обрали запобіжний захід Олександру Єфремову, це тримання під вартою на 60 діб. Чи припускаєте ви, що можливі методи катування, як ви сказали, можуть бути застосовані для отримання зізнання і від нього?
Ну, я переконаний, що в випадку з Єфремовим цього не буде, і поясню чого. Все дуже просто. Олександр Єфремов – відома особа, відомий персонаж, який навесні 2014 року організовував, фінансував проведення так званого референдуму по відокремленню так званої Луганської Народної Республіки від України. Він фінансував завезення бойовиків. Його помічники керували захопленням обласної державної адміністрації. Коли я з Олегом Ляшком затримав його найближчого помічника Арсена Клінчаєва, Олександр Єфремов вів прямі переговори з тодішнім керівництвом держави щодо обміна Клінчаєва на звільнення обласної державної адміністрації, чим визнавав, що він має повний вплив на тих, хто захопив Луганську ОДА.
Там досить доказів, там немає, як у випадку зі мною, <coughs> були відсутні будь-які докази і треба було будь-якою ціною добити зізнання. По Єфремову є маса доказів, є маса свідчень. Головне, чи продемонструє Генеральна прокуратура вміння процесуально закріпити ці докази, подати їх суду і доведе справу до суду. Я хотів би сказати, що попередні генеральні прокурори і керівники прокуратури не проявляли бажання реально притягнути Єфремова за фінансування терористичної діяльності, за сепаратизм.
А зараз таке бажання з'явилося, зокрема у Юрія Луценка, як ви гадаєте?
Зараз Генпрокуратура, зокрема, демонструє бажання піти на співпрацю з Єфремовим і за певні поступки. Ну, тобто, якщо він буде співпрацювати зі слідством, от які це можуть бути поступки?
Ну, тому що прокуратурі потрібен вирок. Вирок над будь-ким з адептів режиму Януковича. Я хотів би сказати, що якби я керував Генеральною прокуратурою, то ще в 2014 році Єфремов був би притягнутий до кримінальної відповідальності і не треба було б йти ні на які угоди з слідством. Я переконаний, що рано чи пізно в Україні відбудеться процес над тими, хто привів війну на нашу землю, над тими колабораціоністами, хто служив ворогу, хто допомагав з ворогом, хто будував бізнес на війні. Це відбудеться, коли зміниться правоохоронна система. Наразі Луценко хоче продемонструвати суспільству, він перш за все політик, а не юрист. Він хоче продемонструвати свою політичну ефективність на посаді генерального прокурора. Чи вдасться це йому, чи зламає система його, покаже тільки час. Я хотів би сказати, що і я, і фракція Радикальної партії є союзниками Генеральної прокуратури, якщо в неї буде бажання розслідувати злочини проти Майдану, розслідувати злочини проти сепаратистів, розслідувати злочини проти реальних корупціонерів колишньої і нинішньої влади. Ми завжди готові давати покази, свідчити і тому подібне. Але в той же час, коли складається враження, що крім Радикальної партії нікого на допити не викликають, коли складається враження, що Нас хочуть...
Ну, зараз такого враження не складається, я вам скажу чесно, крім Радикальної партії, викликають ще дуже багатьох на допити.
Кого?
І зараз ми бачимо чимало справ.
Кого? Кого прізвища назвіть?
Ні, ну ми, дивіться, йдуть гучні затримання одні за одним.
Народних депутатів? Ні, ви тільки що сказали, що викликають. Назвіть прізвище, будь ласка, крім Радикальної партії. Назвіть.
Ну, я не про допити, а про затримання. Я б не сказала, що там одні фігуранти Радикальна партія.
А я говорю про допити.
Правильно ж?
А я кажу про допити. До що тут Радикальна партія до затримань? Слава Богу, поки що нікого не затримувала.
Ну ж, бачите, не затримали.
Ну, вас же на допит, вас же не до відповіді.
<laughs>
Вас же на допит лише як свідка виклик.
Ні, так ви назвіть прізвище, кого викликають, крім Радикальної партії.
На допит? А чому, що страшного?
Да, кого?
Це ж вас не за.
Я вам ще раз говорю, складається враження, що жодна справа без свідчень Радикальної партії не відбувається. От подивіться, у всіх справах викликають народних депутатів від Радикальної партії. Хоча, наприклад, справа, по якій викликали Олега Валерійовича вчора, мала бути розслідувана ще 2,5 роки тому. Справа Клюєва, якому Генеральна прокуратура дала втекти, реально дала втекти, викликають через рік і тому подібне. Таке враження, що зараз якийсь радикальний бум в Генеральній прокуратурі. Ми вже подумаємо, може там офіс зняти.
Дякуємо вам. На жаль,